Всім привіт! В мене є морква, є цибулька, є то, є то, у всіх воно є. Є ще м'ясо і рис. Чого нам не приготувати? Чорті що, ну чорті що, ну чого не можна нормально з першого разу записати? Не-не, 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 оце. Маю цибулю, маю моркву, м'ясо і рис. Буду готовить сьогодні плов. Но добавляю один маленький інгредієнт. Всегда добавляє так моя свекруха. Смак просто непревзойденный. Все, всех целую, давайте начинать.
Взяла м'ясо і ставила його смажитися на високий вогонь до золотистого кольору. Моркву помили, почистили і на крупній терочці я натерла. Цибулинку помила, почистила і кубиками її быстренько нарезала і забула, як страшний сон. Беру ще головку чеснока і чищу. Параллельно к м'яску вже закинула нашу цибульку і потихонечку починаю її обсмажувати. Піджарили цибульку і сразу же туди закидуємо ще моркву. Моркви треба побольше, щоб такий плов у нас був насичений, помаранчевий такий колір, знаєте, щоб його хотілося їсти. Тільки вже у нас таке трохи протушене воно, я беру секретик, добавляю чорнослив. Беру грамів десь сто. Порізала мелкими кусочками достатньо, воно дає таку копченість гарну, а ще таку сладость. Якщо нема чорнослива, не переживайте, можете взяти ізюма або трохи кураги. Добавляю чищений чеснок і трошки спецій. Спеції беру обичні для плова, хто може, які любите. Знаєте, буває, можна взяти на ринки там або ще десь. Підсолила, підперчила і додала спеції. Основа готова, залишилося тільки додати рис.
Рис беру трохи продолговатий, засипаю і заливаю водичкою. Оце оцю всю смесь разом із м'ясом, воно у мене покриває десь міліметрів на п'ять. Ну, десь пів сантиметра должна сверху водичка покрыть. Більше не надо. Ставимо під кришечку, і хай воно упарюється хвилин двадцять, а то і тридцять. Тут я вже його перед цим помішала, це іще раз мішаю. Ну, вийшла бомбічно. Всім раджу, ми його вже всі з'їли. Всім пока-пока. Цілую, люблю.